Ще один цікавий заклад, який ми відвідуємо в Рівному, називається Райський сад. Знаходиться на окраїні Рівного, поруч з льонокомбінатом. По інтер'єру він цікавий, видно, що йому вже багато років. Також присутні біседки, літні столики, і він дуже великою популярністю користується безпосередньо літом, адже тут готують страви прямо на вогні. Так само можна посидіти компанію з друзів, відкрито багато біседок. Отже, ми замовили шашлик, замовили салат з капусти, картоплю, лаваш і два соуси до шашлику. І зараз ми це все разом з вами будемо пробувати. Отже, перше спробуємо картоплю. З вигляду гарна, з чесничком. Будемо зараз куштувати. Картопля смачна, не переварена, легке відчуття чеснику тут. Гарно виглядає, немає ніяких лишніх неприємних запахів і дуже в цілому вона смачна. Друга страва, яку ми спробуємо зараз, це шашлик з свинини. Він також виглядає гарним, прожареним, без багатої великої кількості сала. І зараз будемо також його куштувати. Шашлик м'який, без якихось великої-великої кількості спецій. Відчувається хороший смак свіжого м'яса. Також кетчуп, соус до шашлику також має дуже приємний смак. Ось і зараз ще разом з вами ми скуштуємо такого салату. Також капуста свіжа, легенький присмак оцту. Смачна, вона не переварена, не варена, нічого не жарена. От як вона є, так вона і подається. Вона гарна по вигляду, з кісткою, і кажуть, що вона дуже-дуже смачна тут. Отже, зараз будемо куштувати. М'ясо жорсткувате, але добре просмажене воно. Також зараз спробуємо їхній лаваш, бо кажуть, що вони тут його печуть власноруч. Лаваш смачний також, в міру солений, пухкий і, як ви бачите, він не підсмажений взагалі. Зверху немає цієї чорної неприємної кірочки. Отже, рахунок у нас вийшов на 924 гривні. Як ви бачили таку кількість їжі, це відносно недорого, дуже ситно, тому що тут в більшості було м'ясо. Було все дуже смачно, ситно. І ставлю цьому закладу 9 з 10 за локацію в крайній частині міста, з якої відносно незручно добиратися.